Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, в мене була така проблема. Мені, е, мені лікували зуба, і його поставили лікарство, і зробили два знеболювальні уколи, від яких утворилася пухлинка між ясною і ротовій порожнині. Вона дуже боліла, я полоскала і пробувала знеболювальні засоби. Але найбільше мені допомогла молитва отця Олега. Я в понеділок прийшла на молитву, отець помолився наді мною, я приступала до святих тайн, і сталося чудо, що ввечері пухлинка зникла. Вчора лікар лікував зуба, ніякого знеболювального не давали, тобто лікування пройшло успішно. Дякую всемилостивому Господові Богу і отцю Олегу.